Ми ще маленькі, але вже знаємо, найрідніша людина у світі – це мама. І сьогодні ми хочемо розповісти, які вони, наші матусі.
Моя мама найкраща, мене любить до місяці назад. Моя мама вміє все, навіть знайти шкарпеток, який загубив татусь. Моя мама чарівниця, у неї завжди з'являється шоколадка.
Мамина усмішка – радість.
Моя мама пахне смаколиками і поцілунками.
Мама – це поцілунки.
Моя мама бізнес-леді. Моя мама стильна красуня. Тому що мама мене не видала нікому. Вона мене обнімає і цілує. Тримай мене завжди за ручку. Завжди поряд зі мною. Мама мені завжди купляє іграшки і смаколики. Вона мене не сварить, коли я забронився. Мама називає мене сонечком. Моя мама читає казки мені перед сном.
I had a plan but never finished it.
Сердечко.
Searching in a haze, I try all days.
Багато квітів.
Now the blueprint in my mind has gone, my mind
Космос або зірку.
And my eyes, they
Свою любов.
That could have constructed the empire in my mind. The empire.
Ось такий кошик ніжності.
Всі квіти світу. Обнімашки і поцілунки. Я буду сьогодні, ну, мити посуд, це буде подарунок.
And my eyes, they see the hands that could have built, that could have constructed the end.
Мама, я тобою так пишаюся. Ти моя рідненька. Мама, ти моя найкраща.
Ти моє серденько.
Тримай мене завжди за ручку. Мама, я тебе люблю.
Моя мама как красивая квіточка.
Я
Твій синочок. Синочок. Дочка. Синочок. Дочка. Синочок.
Ми іноді вередуємо, ми не завжди слухаємося, але ми завжди любимо своїх матусь, тому що ви найкращі. З Днем матері, рідненькі, з любов'ю ваші діти.